З радістю вітаю вас українське радіоблаговістя голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі! Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому, коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває, даремно вам рано вставати, пізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спані подасть Другові своєму, говорить премудрий Соломон у 126-му псалмі. Як це чудово надіятись на Господа, чи маєте цю надію ви, чи Бог. Є вашим Богом, помолимося, щоб він говорив до наших сердець і під час цього радіоблаговістя. Господи Боже наш, наша охорона і наше життя, дякуємо Тобі за чудове слово Твоє, слово надії, віри, потіхи, благослови Його в серцях усіх тих, що сьогодні будуть мати ласку від Тебе слухати Твоєї життєдайної науки. О, нехай від слухання Слова Твого, прийде в них віра в тебе, живого і всемогутнього Бога, молимо тебе в ім'я, будівничого нашого життя, в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. От воно ступає, хмаре прилине. That's us begin.

Let's best, best Любі друзі, знання Божої волі, що виявляється в Його Слові та в Його заповідях, це найбільший скарб людини, але виконувати волю Його це найвищий привілей у нашому житті. Воля Божа має бути понад усе у нашому житті, і з метою допомогти вам у глибшому і ширшому пізнанні волі Божої, ми проповідуємо вам Слово Боже. А Дух Святий Нехай наділить вас силою згори до тієї міри, щоб ви могли виконувати її у вашому дочасному житті і у вашій дочасній мандрівці до вічності. О, як нам приємно чути від вас, що Слово Боже править для вас за отуху, за силу і духовний зріст у вашому житті. А тепер надаємо дуета у виконанні сестер. Vali podvarňák i Hani Romanec Проповідник Іван Поліщук є директором музики на всіх наших радіоблаговістях і час від часу служить проповіді Слова Господнього. Нам приємно сьогодні вашій побожній увазі доручити проповідь Слова Божого, проповідь Євангелії Христової у викладі проповідника Івана Поліщука. Дорогі брати та сестри! Прошу відкрити слово Господнє, що записано в другій книзі. Моїсеєвий, розділ 20, читаємо із першого віршу. І Бог промовляв всі слова оці кажучи Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імення Господа Бога Твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його ймення надаремно. Милість вам і спокій, і любов хай примножиться в вашому житті. Із прочитаного цього місця Слова Божого, 20-го розділу з перших сім віршів ми довідуємося про десять Божих заповідей, що Господь дав через Моїсея для народу свого. Сьогодні, з ласки Божої, бажаю поговорити тільки про три Божі заповіді. Перша заповідь говорить про Бога і про найбільший наш обов'язок поклонятися і шанувати єдиного живого Бога, бо на цьому основана правдива служба Богові. Хто вірно і непохитно виконує цю першу заповідь, буде вірний і останніх заповідях Божих нехай не буде в тебе богів інших перед моїм лицем. Це перша і найважніша заповідь, для того, й вона поставлена на першому місці. Але на жаль, ця заповідь часто густо не виконується людьми. Перше всього, зауважмо, що всяка заповідь містить у собі заборону, а також і повеління. Людство з давніх часів знало про існування Бога. Адам розмовляв з ним в раю. Перші люди знали, що Бог є тільки єдиний, а також і Бог являвся людям в різних образах. Але люди вже з самого початку мали нахід до ілодолопоклонства і робили собі різних ідолів із дерева каміння, і славу нетлінного Бога змінили на подобу тлінної людини і птахів, і четвероногих, і гадів. Читаємо римлянам 1, 23. Ідолопоклонстві грішили не тільки погани, але й народ Божий. Подібне ідолопоклонство існує і у так званих християн. Міститься воно не тільки в різних виробах людських рук, божества, але у усяких речах та розуміннях. І таких ідолів є у наші часи також багато. Особисто я у багатьох є дуже велике уявлення про себе. Вони цінять і ставлять себе більше всього іншого. Довіряють собі більше як Богові і собі поклоняються, горді, зарозумілі, пишні, непокірні і тому подібно, блаженні у Богі духом, бо їхнє Царство Небесне сказав наш Спаситель. Інші особи часто буває, що людина любить іншого більше всього на світі маму, дитину, чоловік, жінку свою, наречена нареченого свого або навпаки. Все це є нарушенням першої заповіді. Христос сказав: хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш любить сина чи дочку, той мене недостойний. Багатство поклонятися золоті або сріблі не тільки багаті можуть, а також і бідні, і цим поклоняються більше як Богу. Гроші і всі земні розкоші. Більше як вони люблять як Бога і мають можливість лиху та зажерливість, що вона і долослуження, то шлунок їх Бог, а слова їх в соромі їх читаємо словом Божому. Вони думають тільки про земне, їх кінець то загибель. Так говорить нам Слово Боже. Також повеління Христос сказав: Господу Богу в своєму поклонятися будеш і будеш служити одному йому. Це повеління містить у собі наступне: познай правдивого Бога і признай його своїм Богом, Відносься до нього як до найближчого і найкращого блага Твого, поклоняйся йому в дусі та правді, і єдиного його тільки шануй. Люби його понад усе в світі, Віруй в нього і надійся на нього, шукай слави Божої і його прославляй у своєму життю. А ось звернемо коротеньку також і на другу заповідь. На перший погляд може показатися неначе повторення першої, чому деякі і розглядають її як приложення до першої заповіді. Перша заповідь забороняє поклонятися всяким іншим богам і наказує поклонятися єдиному правдивому Богові, а в другій заповіді ми маємо наказ, як треба правдиво поклонятися Богові. Так, що тут говориться про самий спосіб поклоніння, це то про правдиву службу Богові. У першій мові йшла про самого Бога, тому що євреї мали нахил шанувати Бога неправдивим способом, бо вони попризнавали декілька неправдивих богів. Тому то серед євреїв вже рано розпочалося зображення в виді бика і благословіння старалися представити в виді дійної корови. Це було лише знівеченням ідеї Бога. Або служення було лише зовнішнім, без серця і розуму. Це було ідолослуження, тому Бог наказав не роби собі кумира, ідола. Ми маємо у цій заповіді також і заборону. Цю заповідь євреї стали розуміти, що їм заборонені різного роду зображення, що вони собою представляють ідолів, тому вони зображення римського державного герба лічили гідотою. Ми не можемо цю заповідь рахувати, як заборону всяких зображень, бо ідолами стаються ті зображення, котрим ми віддаємо Божеську шану, але підтверджуємо, що тут забороняється всяке зображення Бога. Нерозумно і навіть неможливо того, що все й усьому малювати чи вирізбяти Пророкісає каже Та кому ж ви уподобите Бога, і хто йому рівний? Для чого це все забороняється? Тому що Бога відповідно зобразити не можна, а неправдиві зображення зменшують честь великого святого Бога. Також це спонукує до ідолослуження. Читаємо: як тільки Арон зробив золоте телятко, так люди відразу взялися танцювати біля нього. Всяке шанування і поклонення мальованим скульптурним зображенням понижується Бог. Написано ясно, не робитимеш собі ніякого кумира, цебто зображення, і не поклоняйся їм, і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Всі неправдиві представлення Бога. Для нарушення цієї другої заповіді не треба до рук брати фарби, можна переступати заповіді і думками, подібно тому, як і всі інші заповіді. А ось повеління, підтверджуючи заповідь, дає нам Христос Бог є дух. І ті, що в йому клоняються, повинні в дусі та в правді клонятися. Або, як каже святий апостол Павло, що служимо Богові Духом, ось так ми повинні вклонятися живому і святому Богові. Від всього серця повинні вклонятися. Ми повинні не зовнішньою формою шанувати Бога, як це робили фарисеї, але внутрішньо, в дусі, тільки дух може піднятися вгору і приблизитися до Бога в дусі святому. Щоб поклін був до вподоби Богу, і треба, щоб було викликано в нас Святим Духом, бо близький Господь всім тим, що його прикликають, що правдою кличуть його, волю тих, що бояться Його, Він сповняє і благання їх чує та їм помагає. А ось і для нас дана предосторога, вірш п'ятий говорить: бо я Господь, Бог твій, ревнивий Бог. Бог честь йому належно нікому не уступає, Бог справедливий і по правді наказує гріх. А ось далі ми бачимо і обітницю у вічі шостому. Тому читаємо: і роблю добро до тисячі родів. будучи Богом справедливим, він у той час і Бог милосердний. Він карає переступи і винагороджує слухняник Його волі святій. Милосердя його надто велике! Кара продовжується до третього і четвертого роду. А милосердя до тисячі вродів. Тепер звернемо коротко також увагу і на третю заповідь: у перших заповідях йшла мова про Бога і поклоніння Йому. А що може бути рівночасно важніше, як не його святе імення? імення, під котрим об'являє він себе нам, котрим ми його прикликаємо і на котре він відповідає тим, що його правдою кличуть. Імення Боже містить в собі джерело спасіння, бо нема спасіння в жодному імені, Імення, через котре ми одержуємо щастя, бо чого не попросите ймення моє з вірою одержите в листі апостола Павла до Филип'ян, розділ 2, Ми читаємо, яке велике значення і яку велику шану дає імення Ісуса Бог. І це таке велике імення, якому поклоняться ангели, всі святі Його люблять також. Це імення часто зневажається людьми, тому то Бог дав людям і цю заповідь. А ось заборона. Під іменням Божим розуміють самого Бога, його сучасне буквальне імення – Ісус. Імення Боже зневажається людьми не раз. Надаремним і необдуманим покликом Його, коли людина уживає не для назначеної цілі. На жаль, так багато поступають з іменням Божим і сьогодні. Є люди. Що проклинають інших, уживають святе імення Боже, уживаючи найсвятіше з найжахливішою сіллю, клятвою необдуманою і легковажною, і при тому вживають надаремно святе імення Боже. Христос сказав: Я вам кажу не клястися усім, ваше Слово нехай буде так, так, ні, ні. А що більше, то це від лукавого християни, які називають себе дітьми Божими. І прикликається святе ймення Боже. Просить одне у житті в своєму, робить друге. Не живеш так, як годиться правдивому християнинові, то це також є надаремне призивання імення Боже, таким чином зневажаєш святе імення Його. Господь не залишить без кари того, хто призиває його ймення надаремно. А ось і повеління також дане для людей Протилежно забороні. Не вживай імені Господа Бога Твого намарно, повинно слідувати повелінням так, користайся іменням Господа Бога Твого належним чином. Або, як сказав Ісус Христос, треба святити Його. Погляньте, як ми повинні імення Боже призивати або святити Його у своєму житті. Треба йому поклонятися правдиво. Це робив наш Господь Ісус Христос в молитві Своїй, Він сказав: Нехай святиться ім'я Твоє. Коли нам Бог любий і дорогий, то таким повинно бути Його імення. Ми повинні високо шанувати й прославляти Його, радіти їм, святе імення Боже, в котрому наша допомога і через котре ми маємо вислухання всіх наших молитв, належить, щоб ми славили Його і радувались їм, любили Його. Бо любими пахощами пахне ім'я Твоє, наче миро розлите, говорить Слово Боже. Правдиво. Визнавати його перед всіма людьми, шанувати і належно призивати і ось останнє предосторога. Господь не залишить безвинним того, хто призиватиме імені його надаремно. Цією предосторогою Господь Він говорить, щоб нас зберегти, і з цього ми все бачимо, який справедливий Господь і яке велике значення Він придає справедливому уживанні імені Його. Молімо Бога, щоб він допоміг нам йому правдиво поклонятися і служити Йому, а також будемо благати Його, щоб він силою Духа Святого допоміг нам призивати його імення ненадаремно. Амінь. Господі мені потік. Господи Боже, наш сердечно дякуємо Тобі за привілей проповідувати про величне імення Твоє і закликати наших слухачів, служити Тобі, поклонятися Тобі і прославляти Твоє святе і величне ім'я. Молимося Євангелію життя, злучи з вірою наших слухачів в ім'я Ісуса Христа, благаємо Тебе. Амінь. Слухали українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що передається всеукраїнським Євангельсько-Баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя, Слова Божого, не тлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.